Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дякую за ваші перегляди попередніх відео. Ми засняли і показували, як можна вирощувати і одержувати високий врожай кукурудзи, соняшнику, коли в технології вирощування застосовуються сидерати або так звані покровні культури. І зараз я знову в гостях у Віктора Філатова на його полях. Він займається вже впродовж багатьох років цією темою, впроваджує активно сидеральні культури, одержує високі врожаї. І ви багато хто із вас в коментарях писали показати саме процес сівби, як відбувається сівба цих сидератів, в якій технології. Ну, дуже коротко можу сказати, що сівба проводиться у нього в господарстві після попередника пшениця, збирається озима пшениця і вже під дисковку проводиться сівба сидератів. Як саме це відбувається, на якому агрегаті, я зараз попрошу самого керівника господарства Віктора прокоментувати весь цей процес.
Добрий день, це ми в компанії FD Seeds на базі нашого господарства. Коли ми не встигаємо покривні культури сіяти за допомогою сівалки, а так відбувається дуже часто, бо треба якось робити це швидко, поки в ґрунті є волога, то сіємо ми за допомогою аплікаторів. Зараз це в нас дискова борона Лемкен Рубін з пристроєм для посіву покривних культур під назвою АПВ. На ринку багато різних таких аплікаторів. Це може бути Ленер, це може бути АПВ, це є спеціальні пристрої від Лемкен, від Вадерстад, від Амазоне, від Крони, ну і так далі. Всі вони можуть виконувати цю функцію. Це, можна сказати, міні-пневматична сівалка, в даному випадку вона на 200 літрів, яка розподіляє насіння по тарілках через шлангу, які попадають на таку тарілку, і потім від удару повітря по тарілці насіння розподіляється перед катком. Ну і в нас глибина висіву, ми отримуємо глибину від там 6-7 сантиметрів, тобто від тої глибини, на яку ми проводимо дисковий обробіток, на глибину до там 1-2 сантиметрів, що нам достатньо. Ну, в принципі, за допомогою саме цього агрегату ми можемо сіяти десь 60-80 гектарів за світловий день, ну і відповідно там 120-130 гектарів, до 150 гектарів на добу, чого нам в принципі вистачає, щоб дуже швидко закрити посів. Звичайно, що більш якісне розподілення насіння буде за допомогою сівалки, коли ви можете її настроїти, там, наприклад, на глибину 3 см чи 3,5 і посіяти все на одну глибину, вологий ґрунт, навіть прикрити рослинними залишками. Але треба це робити доволі швидко, тому в половині випадків ми використовуємо дані агрегати для того, щоб можна було там протягом одного-двох 3 діб засіяти максимально всі площі. Робимо ми це після всіх культур, які звільняють поля до 10, десь 15, 17 серпня. Тобто це можна робити після раннього проса, це можна робити після достатньо раннього льону, це можна робити після пшениці, після ячменю, після ріпаку, після гірчиці, навіть після дуже ранніх сортів сої. Але там потрібні деякі коригування по суміші, щоб там не було дуже теплолюбних культур в сумішах покривних культур, які б могли би розвиватись восени. В нас в компанії FD Seeds у нас саме така суміш спеціальна для пізніх посівів зараз є.
І чого складати?
Там є фацелія, там є редька олійна, там є гірчиця коричнева, там є льон і там є трішки суданки. От єдине, може, суданка, якщо буде холодно, то вона може не розвиватися. Ну, але там є небагато, тож суміш цілком підходить для посіву в пізні сроки, там вже після 10 серпня, ну так, з 10 для Харківської області це крайні посіви покривних культур, це десь 20-25 серпня. Пізніше вже немає жодного смислу в посіві.
Друзі, я залишу телефон Віктора у першому коментарі, закріплю цей коментар, в першому закріпленому коментарі до цього відео буде телефон Віктора. І якщо комусь буде цікаво на вживу подивитися, як виготовляються ці суміші, як їх застосовуються, поспілкуватися, то ви напряму можете зателефонувати Віктору, приїхати в його господарство, можна ж приїхати буде.
Так, можна подивитися.
Тому приїжджайте, будь ласка, і одержуйте задоволення від цього процесу, вирощуйте сидеральні культури, підвищуйте свою врожайність.